Російські ракети проти наших міст і людей, сотні загиблих і поранених. Рашисти прагнуть нас залякати та зламати, що їм точно не вдасться. В етері Кременчуцькі новини про події дня дивіться у нашій програмі. Щодня і щоночі ворог б'є по українських містах. Підступно, безжально, криваво. Страждає цивільна інфраструктура і мирне населення. Куди сьогодні поцілили рашисти, дізнаєтеся у наступному матеріалі. Росія – країна-терорист. Вона щодня знову і знову доводить це всьому світу. Дії рашистів не можна назвати інакше, як геноцид українського народу. Київ, Харків, Дніпро. Учора страшна трагедія в Полтаві, де балістичні ракети влучили в лікарню та навчальний заклад. Сьогодні, четвертого вересня, зруйновані житлові будинки у Львові та Кривому Розі. Серед загиблих та постраждалих – діти. Неодноразово від ворожих обстрілів страждав і Кременчук. Спочатку влучання у торговельний центр «Амстор», згодом у центр міста. Міський голова Віталій Малецький закликає усіх не ігнорувати сигналів повітряної тривоги, адже балістична ракета летить лічені хвилини, відповідно і часу на те, щоб дістатися безпечного місця, дуже мало, пише очільник міста на сторінці у Фейсбук. Прохання до всіх берегти своє життя та здоров'я, не ігнорувати сповіщення про небезпеку. Пам'ятаймо, що ворог підступний і навмисне цілить по мирних українських містах. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини. Виплати сім'ям військових та кадрові рішення. Про це сьогодні говорили під час засідання у Верховній Раді. Усі подробиці далі в сюжеті.
Сьогодні під час засідання Верховної Ради було вирішено багато важливих питань. Прийняті рішення, зокрема, стосуються і військової сфери. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов у Фейсбук. Прийняли у першому читанні важливий законопроєкт, який визначає порядок виплати грошового забезпечення членам сімей військовослужбовців, захоплених у полон або заручниками, а також інтернованих у нейтральних державах або безвісно відсутніх. Окрім цього, ухвалили заяву про непохитність державної політики України щодо деокупації та реінтеграції Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. Також нардеп Юрій Шаповалов додав, розглянули ряд кадрових рішень, зокрема, прийняли відставку міністра з питань стратегічних галузей промисловості Камишіна, віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Стефанішиної, міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Стрільця та міністра юстиції України Малюськи. Усе це дозволить Україні продовжувати рух у напрямку Європейського Союзу та перемоги над ворогом. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Спортсмени Полтавщини вражають своїми досягненнями на Паралімпіаді дві тисячі двадцять чотири. Зараз у скарбниці Полтавщини вже вісім медалей, три з яких золоті. Більше подробиць у наступному матеріалі.
У Франції тривають Паралімпійські ігри двадцять двадцять чотири. Загалом від України виступають сто сорок атлетів, серед них вісімнадцять з Полтавщини. Це одне з найбільш чисельних регіональних представництв. Зараз у скарбничці Полтавщини вже вісім медалей, три з яких золоті. Зокрема, наш земляк Олександр Яровий здобув золото Паралімпіади двадцять двадцять чотири. Його результат сімнадцять метрів шістдесят один сантиметр став недосяжним для конкурентів, адже це світовий рекорд. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міський голова Кременчука Віталій Малецький. Спортсмени Полтавщини вражають своїми досягненнями на Паралімпіаді. Плавець Олексій Вірченко здобув бронзу у плаванні на п'ятдесятиметрівці вільним стилем. Плавець Денис Остапченко виборов золото у запливі на п'ятдесят метрів на спині. Євгеній Богодайко здобув дві бронзи. Він змагався у плаванні на стометрівці брасом та подолав дистанцію двісті метрів комплексним стилем. Плавець Ярослав Денисенко здобув бронзову медаль. Спортсмен фінішував третім на дистанції сто метрів на спині. Володимир Пономаренко здобув срібло у штовханні ядра. Полтавський плавець Юрій Шенгур виборов золото у плаванні на дистанції сто метрів на спині. Наші спортсмени – приклад стійкості, витривалості і сили духу. Їхні успіхи є великою гордістю для всієї України і особливо для Полтавщини. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Скільки б не тривала ця війна, допомагати силам оборони – наш щоденний обов'язок. Адже нас об'єднує одна мета – забезпечити наших захисників і захисниць усім необхідним. Увага на екран. Щоденні обстріли України викликають у нас лише лють і ненависть до росіян. Наше завдання зараз – конвертувати ці емоції в донати та підтримку Зе Ес У. Зокрема, кременчужанка Олена зараз проводить збір на РЕБ для бригади, у якій служить її чоловік. Він пішов захищати батьківщину ще в дві тисячі чотирнадцятому році, був учасником антитерористичної операції. І вже в лютому дві тисячі двадцять другого року добровільно прибув до військкомату, аби продовжити боротьбу із ворогом.
Збір проходить для мого чоловіка, для операторів Б П Л А сімнадцятої бригади Ен Ге У, підрозділ «Каспер». Там знаходиться зараз мій чоловік, і я вирішила допомогти їм зі збором для РЕБ-системи.
РЕБ або ж радіоелектронна боротьба – це будь-який засіб, який створює перешкоди для зв'язку між оператором та усією зброєю з радіоелектронним обладнанням, Б П Л А, системою П П О чи артилерією. Тому таке обладнання точно стане в пригоді нашим військовим.
Збір почала місяць тому. Суму назбирала сім шістсот, а потрібно сто п'ятдесят тисяч. Прошу допомоги у кожного кременчужанина допомогти зі збором, тому що це допомога для наших захисників. Вони в цьому дуже потребують. Буду дуже вдячна кожному.
Кожна гривня важлива, бо тільки разом, об'єднавши зусилля, ми зможемо подолати ворога. Хлопці та дівчата на фронті дійсно потребують нашої підтримки. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Боєць із Кременчука Іван Балацький отримав відзнаку міністра оборони України. Військовослужбовець став на захист батьківщини із перших днів війни. Усі подробиці далі.
З перших днів повномасштабного вторгнення Іван Балацький, відомий у Кременчуці волонтер і справжній патріот, не залишився осторонь. Він відразу вирішив, що його місце на передовій, пліч-опліч з тими, хто бореться за свободу нашої країни. Іван приєднався до лав сто сорок п'ятого окремого батальйону територіальної оборони. Нещодавно стало відомо, що військовослужбовець з Кременчука отримав відзнаку міністра оборони України «Хрест сил територіальної оборони».
Вона дається за службу, мабуть, за, за захист України, за те, що більше трьох років стоїмо і захищаємо Україну. В мене це не перша нагорода, ще є орден мужності, це він у вісімнадцятому році я отримав, і в мене ще є хрест доблесті від міністра оборони Умерова. Такі нагороди вони видаються і, мабуть, мабуть, заслужив. Ну, командування прийняло рішення їх видати.
Ця нагорода є символом визнання його заслуг та внеску у справу захисту України. Проте сам Іван зауважує, що кожен військовий заслуговує на таку нагороду, адже всі вони щодня борються за наше майбутнє.
Хотів би сказати, що всі хлопці, які там є, вони достойні цієї нагороди і е, доволі важко і вже і морально, і фізично знаходитись там. І розраховуємо на те, що нас е, нарешті е, хтось буде міняти, тому що дуже важко. Всі хлопці, що там є, вони достойні нагороди, вони достойні е, звань Героїв України, це сто процентів, тому що дуже важко три роки спати в землянках, не бачити рідних.
Військовий також підкреслив важливість підтримки від українців для кожного бійця. Матеріальна допомога – це те, що забезпечує військових необхідними речами на фронті. Проте не менш важливою є і моральна підтримка, яка допомагає тримати бойовий дух на високому рівні навіть у найскладніші моменти.
Коли ми отримуємо ті ж самі малюнки від дітей, якісь мотаночки чи щось, ну, ми це з собою постійно носимо. В мене В броніку лежить там долонька мого сина, яку він обмалював з дружиною, да, і це мене захищає, і це мене, я впевнений, на сто процентів тримає. Я бачив, як хлопці ці маленькі мотаночки синьо-жовті, там якісь в шолом кладуть, на броніках десь причеплені постійно якісь маленькі іграшки. Це подарунки від наших дітей, від наших українських дітей. Це, це насправді дуже підтримує.
Саме завдяки таким людям ми маємо шанс на світле майбутнє. Ми повинні підтримувати наших військових. Саме вони захищають нас від ворога, незважаючи на всі труднощі. Саме вони забезпечують нашу свободу та незалежність. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Для українців з'явилася чергова можливість зекономити власні кошти. Як отримати вигоду та хто може долучитися до цієї можливості, дивіться далі.
В Україні стартувала програма «Національний кешбек». Після покупки товарів українського виробництва ви отримуватимете компенсацію у розмірі десяти відсотків. Однак тут є певні особливості. Така опція доступна лише для повнолітніх громадян. Максимальна сума кешбеку, яку можна накопичити протягом місяця, становить три тисячі гривень. Набраний кешбек можна витратити на медичні послуги, спорт, кіно, ресторани, інші товари та послуги українських компаній, оплату комунальних послуг та мобільного зв'язку і, звісно ж, внески на підтримку Зе Ес У. Для активації даної послуги необхідно відкрити спеціальний рахунок у своєму банку або застосунку та отримати картку. Після цього надати згоду на передачу даних про транзакції прив'язаної картки і активувати послугу «Національний кешбек» у мобільному додатку «Дія». Встигніть скористатися цією можливістю до двадцятого жовтня. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчужани знову вражають своїми талантами за кордоном. Народний ансамбль театру сучасного танцю «Каприз» здобув низку нагород на нещодавному фестивалі у Болгарії. Детальніше вже за мить.
Вже більше двадцяти п'яти років кременчуцький ансамбль танцю «Каприз» є символом таланту, майстерності та відданості танцювальному мистецтву. За роки своєї діяльності він здобув безліч нагород та перемог на престижних конкурсах як в Україні, так і за її межами. Так, нещодавно під керівництвом Олени Петришиної та інших викладачів вихованці ансамблю брали участь у міжнародному фестивалі у Болгарії, де здобули низку перемог.
Ті емоції, які ми відчували, це не описати словами. Це потрібно було там знаходитися, це бачити. Звісно, перед виступом ми дуже хвилювалися. Вже після виступу ми трохи заспокоїлися і, ну, ми ні секунди не сумнівалися в своїх силах, і ми все-таки забрали перемогу гран-прі.
І навіть всі оточуючі наш, нас колективи нас підтримували, кричали нам, плескали в долоні. І ну, це було неймовірно.
У фестивалі брали участь дві групи ансамблю, а це сорок п'ять танцівників. Талановиті хлопці та дівчата представили номери, які поєднували традиції та сучасні елементи танцю, що дозволило їм не лише завоювати любов публіки, а й отримати найвищі оцінки від журі. Загалом колектив здобув гран-прі та три перших місця. Самі учасники кажуть, що ці перемоги мають для них велике значення.
Це знов доводить те, що наша праця не все не просто так, і ми досягаємо тієї мети, яку ми завжди хочемо. Ми дякуємо керівникам нашого колективу, нашим батькам та дякуємо керівництву та профком АТ «Укртатнафта» за можливість так класно відпочити.
Та, звісно, найголовніше – це підтримка та єдність, яку відчували учасники один з одним.
Ми дуже дружній колектив та підтримували всіх. Молодші підтримували старших, старші молодших. Та це було таке, якби така родина, яка могла поболіти за кожен номер.
Ансамбль «Каприз» продовжує розвиватись, підкорювати нові вершини і, звісно, не планує зупинятись. За таку велику історію існування колишні учасники колективу вже приводять своїх власних дітей на заняття. Усіх бажаючих долучитись до танцювальної родини щиро запрошують, адже прямо зараз триває набір.
Наш колектив постійно розвивається, ми досягаємо великих вершин на конкурсах. І ми хочемо запросити усіх бажаючих до нас в нашу танцювальну родину. Наші дітки розпочинають від трьох років, завершуємо п'ятнадцятирічними дівчатами та хлопцями. Всіх, хто хоче сяяти на сцені, ми вас чекаємо до нас в родину.
Вітаємо колектив та керівників з нагородами та бажаємо нових успіхів. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Російські ракети та безпілотники чи не щодня обстрілюють цивільну інфраструктуру. Тому, любі українці, будь ласка, реагуйте на повітряні тривоги. Дякуємо нашим силам оборони і продовжуємо впевнено йти до перемоги. Бережіть себе та своїх рідних.